Друзі, добрий день. Сподіваюся, що мене нормально чути. Я а, сьогодні виходжу в ефір на кінець-то, бо а, ці відключення світла, на жаль, вони нам попсували життя і не було можливості нормально записати відео, нормально попрацювати а, в ефірі. Сьогодні нестандартна трошки така у нас зустріч. Поговоримо ми про паразитів, тому що це тема така трошки спекулятивна. Дуже часто в будь-яких мережевих фірмах, які займаються просуванням своїх продуктів, ви можете почути про чудодійні добавки, про те, що треба робити чистку, і чистка – це основа всього, і завжди в людини є глисти, і купа такого цікавого матеріалу на тему глистів. І тому ми будемо намагатися зараз розібратися, чи правда впливає паразитоз на стан дитини, чи може викликати він аутизм, чи погіршує він стан дитини, як це все виглядає. Ідемо поступово. Ну, почнемо з того, які бувають види паразитів і що це взагалі таке. Паразити – це е, якісь істоти, да, от в вашому уявленні, які селяться в організмі людини, е, як симбіонти, використовують людську, людський організм для живлення себе е, і середовища організму, і розмножуються, живуть собі прекрасно і псують нам життя. Е, насправді паразитів дуже багато, і глисти – це один з видів паразитів, є ще простіші, нематоди, амьоби і так далі. Той самий малярійний комар, який передає нематоду, яка потім викликає серповидно-клітинну анемію у людини, важке захворювання, це також паразит, вибачте, плазмоїд, малярійний комар передає. Ми знаємо, що кліщі, коли кусають, вони передають, можуть передати бореліоз, бабеліоз і так далі. Я думаю, що такі страшні назви ви чули, і, наприклад, борелія, вона може викликати дуже серйозні стійкі порушення роботи центральної нервової системи.
Але що в цьому цікавого? Цікаво то, що коли знаходять якихось людей, в, які там жили плем'я якесь, да, або там була жінка на Байкалі, знайшли, як, якої батьки на початку там двадцятого сторіччя збігли від радянської влади в ліс, і вона прожила все життя в лісі. І от в неї були знайдені антитіла і до бореліозу, і до бабеліозу, і купа глистів, і людина собі жила, не хворіла і раділа життю. Знаходять якесь плем'я, поголовно всі хворі, ну, є носіями глистів, але при цьому люди ніколи не чули про алергію, тобто їм намагаються пояснити це. В певний момент існування цивілізації, коли ми були близькі до природи, то глисти, вони там і будь-які інші паразити, вони були такими регуляторами популяції. Взагалі, моя така улюблена фраза, ми колись шуткували з моїм керівником диплому по генетиці, що все, що нас не вбиває, мутує і повертається, щоб вбити, вбити нас знову. І якщо ви слухали мою лекцію про герпеси, це та ж історія. Вони використовують нас для синтезу своєї Д Н К, бо в них тільки Р Н К, і при нормальному стані імунітету організм контролює цей процес, тільки імунітет знижується, герпес починає добивати людину. Так само відбувається, вибачте, із, так само відбувається із паразитами. Це, власне, є як природний, на жаль, добір, і організм більш сильний, він справиться. Але, але сумно те, що при сильному паразитозі, при сильних глисних інвазіях це складає справді проблему справжню, і проявляється це проблемами зі здоров'ям. Ну, от, наприклад, нещодавно в одній групі там з медицини викладали фото кишечника дитини, дівчинки, в якій просто аскаріди клубком розвинулися, забили прохід кишечника, і дитині робили операцію, видалили цей шмат. Ну, зрозуміло, що це не в нашій країні, це в більш таких країнах, де гігієна не, не виконується. Найчастіше ми зустрічаємо гостриків, це такі прості глисти, маленькі, як рисове зернятко. Чи треба їх лікувати протипаразитарними препаратами? Я вам скажу, що якщо дитина в такому стані, що вона постійно тягне руки в рот, їсть пісок, пісочниць там облизує все, і ви бачите гострики, їх видно, вони виходять з калом, або красніє, червоніє анальний отвір у дитини, бо дитина засовує туди руки. У них цикл життя таким чином <laughs> відбувається їхнього, що дитина сама себе інфікує. І, до речі, першими розносчиками гостриків є коти, навіть домашні, тому що вони облизують себе. От сходила в туалет кошечка на вулиці в пісочок, потім це все діло висохло, влітку ви відкрили вікна, вам надуло ці яйця глистів у вікно, ваша кошечка себе облизала і інфікувала себе гостриками. А потім дитина з нею поцілувалася і все у них відбулося. В принципі, гострики вилазять вночі, відкладають яйця на анальному отворі, тому викликають вони свербіж, дитина туди пальцями лізе, а потім ці пальці до рота. Ну, вибачте, я це пояснюю, тому що ви повинні розуміти, яким чином з цими паразитами боротися. А чин простий – це гігієна. Найкращий варіант позбутися гостриків – це банально мити руки і не давати дитині сувати їх в рот. Розумію, що коли ну, дитина в такому стані розвитку, що ви не можете це проконтролювати, то тоді там п'ється по інструкції верміл, діюча речовина альбендазол і з певним циклом. На рахунок домашніх тварин. От часта історія, я питаю, от ми знайшли у дитини глисти. Питання до батьків: є тварини? Є тварини. Ви робите їм профілактику? Робимо. А чому ви собі не робите? І люди дивляться, бачите, так, з таким запитанням. А дуже все просто. Те, що треба глистогонити тварин, нам це закладено. Ми якби знаємо, ми звикли, ми раз на півроку там даємо їм препарати. А те, що треба всій сім'ї проходити протиглисну терапію, це також правда. Да, це навантаження на печінку, але це одноразовий прийом, він не такий страшний і, в принципі, якщо це більш складні інвазії, там п'ються препарати для печінки комплексно. Значить, ще раз до гостриків. Гігієна – найкращий варіант підмивання з милом анального отвору, щоб вимивати це все діло, ці всі яйця, щоб вони там не залишалися. Ну, а якщо у вас тварини вдома, то вам прийдеться раз на півроку вся сім'я, бо ви можете точно так же батьки інфікувати глистами дитину. У вашому організмі сильному вони там собі в певній популяції будуть, і організм буде справлятися, в дитини, в якої є проблеми, вони не будуть справлятися. Ще такий важливий момент, за який хочу вам сказати, це а, а, кислотність. При зниженій кислотності шлунку, на жаль, є е, Це є причиною частої глисної інвазії і постійного інфікування паразитами. Бо наша кислотність шлунку, вона направлена на те, щоб певну кількість цих яєць все-таки розчиняти і вбивати. І навіть на пучку салата там дуже багато яєць цих гостриків, якщо я не помиляюсь, там десятки тисяч їх. Тепер аскаріди – це більш такі серйозні паразити, довгі такі, черв'яки білі. Вони неприємні тим, що в них дуже довгий термін життя, і вони можуть розмножуватися і робити, як от я вам про дівчинку розповідала, прям блокувати роботу кишечника. А, до речі, при аскаридозі може бути явний прояв алергії, кашля. От ви можете лікувати, лікувати кашель, а виявиться, що в дитини цей весь час був аскаридоз. Тому ми за цим ділом також слідкуємо. Зараз, хвилинку, бо в мене діти пішли на прогулянку і буде трошки нам шум. Аскаріди однозначно лікуються виключно вормілом, альбендазолом, тобто це, це дуже серйозний паразит, і все, що далі, воно все також протипаразитарно лікується. Лямбліоз. Лямбліоз е, впливає на печінку, сильно впливає, і е, перше, на що треба дивитися по біохімії, якщо там білірубін підвищений, взагалі-то всі показники біохімії можуть нам підказати, що є глисна інвазія. От білірубін підвищений, АЛТ, А С Т підвищення, це завжди привід здати антитіла на лямбліоз. А взагалі-то, які ще показники по аналізах базові, на які дивляться лікарі, щоб виявити, що є підозра на паразит, паразитоз? Це імуноглобулін Е, І G E, і це еозинофіли, вище норми. Але тут такий момент. Чому вони підвищуються? Тому що це маркери алергічної реакції. Алергічна реакція відбувається на продукти життєдіяльності глистів. От така от історія. Креатинін знижується, тому що це білковий обмін, він порушується, вони забирають також білкові продукти, висасують з, з організму людини. Тому, от, от, в принципі, біохімія, загальна кров і імуноглобулін Е – це вже такі базові аналізи для того, щоб подивитися, чи є паразитоз, чи нема. І, до речі, нещодавно от двох дітей е, ми досліджували постійно підвищений І G E, причому дуже високий. І ту, і ту дитину там одну постійно лікують від незрозуміло чого, тобто шукають. А виявляється, що це може бути хвороба генетична, називається вона гіпер-І G E, тобто це гіпер Вироблення імуноглобуліну Е, і це вже не про глисти, щоб не було такого, якщо там в дитини І G E дві тисячі, ми постійно лікуємо неіснуючих глистів. В принципі, то треба здавати аналізи. І якщо в калі ви побачите ентеробіоз, то вже все, що починається з аскарід, лямблій, токсокар, епістахорів цих і так далі, вибачте, неправильно знову сказала, ну нічого. Це все, здається, кров, кров антитіла, тому що в яйця виловити ті, от, наприклад, лямблі, ви ще спробуйте виловити в калі яйця. Навіть на лямбліоз здаються антигени калу, а не просто кал. Розумієте, ви повинні попасти ж в фазу, коли ви попали там в фазу не яйця, там, а ще чогось, і, і все, і вам не показало, або живо, ну, тобто побачити під мікроскопом більш складні види паразитів дуже непросто. От, тому здаються аналізи. На рахунок лікування. У нас улюблена штука е, всяких там мережевих е, оцих нутриціологів, які там вивчилися в мережевій фірмі, це лікувати травками паразитів. Що я вам скажу? От, наприклад, токсокара – це такий паразит, який не людський, він у людини не має циклу життя, але людина інфікується від собаки, від кота, від домашніх тварин, і яйця ці можуть мігрувати і розвиватися до дорослої, дорослого паразита в певних органах і системах, наприклад, в очах. Токсокароз дуже важко лікується, реально дуже важко, може не з першого разу, там складні протоколи у паразитологів, це ну, дуже серйозний паразит. І, і лямбліоз серйозно лікується. А, навіть аскаріди. І якщо ви думаєте, що ви травками виведете глисти, ви в житті їх не виведете. Дія всіх трав, які протиглисні, вона основана на гіркотах. Тобто трави містять гіркоти, і ці гіркоти викликають жовчовідток, десь там може паралізувати ці яйця або дорослі ці особі, і е, таким чином, можливо, щось частково ви виведете. Але є величезна проблема у дітей з дискінезією жовчного, а вони зараз у нас всі поголовно з дискінезією жовчного, ви можете догратися до спазму жовчного міхура, до загострення холециститу, і в дитини піде білий кал. Ви будете думати, що ви глистів ганяєте. Тобто трави небезпечні В випадку дискінезії жовчного, от саме їх оці гіркоти. І в мене була історія, коли дитині в аптеці Зубицьких там призначили п'ять трав, вони всі жовчогонні, вони всі з гіркотами, дитини просто побілів кал, мама думала, що в дитини гепатит. Прибрали ці трави і, і знову таки кажу, навіщо лікувати паразитів, яких немає, навіщо навантажувати зайвий раз печінку? А, на рахунок пірантелу скажу вам, що є дослідження, що пірантел викликає психічні порушення. Тому, в принципі, зараз паразитологи все-таки більше на альбендазолі тримаються. Ну, там, якщо казати про протокол проти лямблі, то він ще може мати деякі препарати від, від цього виду паразитів. Ага. Ще такий момент на рахунок профілактики. Так от ще раз повторюся, що профілактика глистів – це виключно гігієна. Гігієна, термічна обробка продуктів і, і протипаразитарні протоколи для ваших домашніх тварин. Оце ваші, ваша, ваша профілактика проти паразитів. Чи виводять там профілактично паразитів гарбузове насіння? Ну, велике запитання. І тепер найголовніше. Повернемося знову до теми дітей з порушеннями розвитку, аутизму. От хто співпрацював зі мною, я завжди а, працюю першочергово з шлунково-кишковим трактом, з кишечником. І, до речі, одна з моїх мам прислала статтю нещодавно, що китайці провели, провели достатньо великі дослідження, що мікробіом кишечника впливає на розвиток мозкової діяльності. Вони досліджували саме дітей з аутизмом і, і, і написали, описали своє дослідження, що діти з аутизмом мали інші бактерії в кишечнику, і коли ці бактерії підсаджувалися правильної, да, популяції, то в дитини покращувалися когнітивні навички, мислення, аутистичні прояви проходили. Більш того, коли просто лікували подразнений кишечник, дитина ставала спокійніша, в неї не було проявлено стімінгу такому обсязі і так далі. Так от тепер повертаємося до глистів. Якщо в дитини е, іде хронічне висмоктування е, речовин, які їй потрібні, то ну, це впливає на мозок, це впливає на все. Це, вибачте, попа, яка чухається, вона відволікає від розвитку, почервоніння, оце, запалення. Аскаріди, вони висмоктують поживні речовини. При лямбліозі запалення печінки, високий білірубін. Білірубін токсичний для мозку, можуть підніматися, може, і гомоцистеїн. Тобто, да, паразити, вони впливають на стан дитини, впливають на її розвиток, але не треба з цього робити, ну, якби, от дитина почала сміятися, все, я пішла від глистів купляти препарат. Ви ж кожен раз робите е, навантаження на печінку. І більш того, одна з рекомендацій, якщо ви, вам лікар виписав е, великий протокол від паразитів, там, наприклад, ви аскаріди лікуєте п'ять днів, <clears throat> то, будь ласка, пийте це перед цим за декілька днів урсахол, укрлів, і пропивайте весь курс, скільки ви будете паразитів виганяти. Він буде робити підтримку для печінки. І крім того, в принципі, ця урсодіксихолєва кислота, якщо нема протипоказань, каміння, вона завжди повинна використовуватися по протоколах протиглисній терапії, тому що розжиження жовчі, воно також покращує вивід оцих всіх паразитів. Препарати, які, до речі, альбендазол, він успішно був багато років для крупної і рогатої худоби використовувався, для свиней використовувався, дуже показав себе добре, і потім його ввели для людей, почали досліджувати, і ми почали його використовувати. Ну, от, от така історія. Але його дія хімічна, ви повинні розуміти, що він діє на глиста, паралізуючи його, там, впливаючи на клітинну мембрану і так далі. Ніяка травка цього не зробить. В принципі, це все, що я хотіла вам розповісти. У мене ця лекція висіла вже три місяці, як, якось чогось не виходило ніяк її записати, дуже багато роботи. І ще раз повторюся, спочатку аналізи, і причому крові. Вас повинна насторожувати різка втрата ваги тіла дитини. Це може бути ознакою аскаридозу, лямбліоза і так далі. Здаємо аналізи, лікуємося не травками, а препаратами з паразитологом. І якщо є домашні тварини, протиглисна терапія раз на півроку всій сім'ї, включаючи тварин. Продукти всі термічно обробляємо, особливо влітку. Будь ласка, не купляйте дітям термічно не оброблене, навіть в ресторанах, тому що муха може відкласти яйце, ну то нічого страшного, там яйця мухи переваряться і вийдуть, але якийсь потрапить щось, десь навіть той сальмонельоз яйця, там десь не побачили, не помили, якісь норми санітарні. Літо – це взагалі завжди серйозний такий момент для життя, тому що більшість паразитів, більшість всього цього, воно саме літом інфікує людину. І обов'язково, особливо, якщо ви їдете в інше місце, в іншу країну, воду купляйте, не, не беріть воду з-під крану.
Тому що у нас також є, ми звикаємо до певної води, певного складу, повні розлади шлунку і так далі. І не забуваємо здати гастрин, подивитися кислотність, і якщо вона знижена, також її піднімати. Дякую вам дуже, буду вдячна за лайк, за коментарі. Ефір іде живий, тому якщо я чогось там не сказала або помилилася, будь ласка, вибачте. Дуже часто мені там присилають в коментарях хейтери, що я там якесь слово не так сказала українською. Ну, то вибачайте, я наскільки можу, настільки стараюсь, бо мова ця в мене хоч і моєї країни, але не була з дитинства моєї сім'ї, і е, я вчуся і разом з вами. Дякую вам дуже. Я нам бажаю, щоб нам поменше виключали світло і взагалі його перестали виключати. Дітям бажаю здоров'я, батькам розуму, щоб не здавали зайві аналізи, не викидали гроші. І перемоги. Все, до побачення.